Слава Україні, друзі! Пані та панове, козаки і козачки, хочу всіх привітати з Днем Незалежності України. Зичу добра, миру, перемоги нашої держави. Ну і, звісно, по-особливому вітаю і дякую Збройним силам України, тому що якби не наші захисники-захисниці, не було б нашої держави, не було б самого життя, що вже говорити про спорт, про футбол. Тому, друзі, в коментарях ви можете привітати одне одного. Ну і, звісно, напишіть, як вам виступи українських команд в Єврокубках. Будемо переходити сьогодні до Євровікенду, до матчів наших футболістів провідних топ-чемпіонатах Європи. Але перед цим, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу підписуйтесь на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо є у вас бажання та можливість, прошу задонатьте, підтримайте проект. Ось лишаю QR-код, також тут є реквізити. Всім вам дякую і поїхали, друзі! Тим більше насичений вікенд на нас чекає. Вже в п'ятницю в англійській прем'єр-лізі Челсі Лутон на 22:00. Мудрик і компанія поступилися Вестхему в минулому турі, тому чекаємо ми на Михайла вже з іншою мотивацією. Сподіваємося, що підопічні Почеттіно, ну і особливо Мудрик, себе проявлять, тому що Челсі, який ми побачили минулих вихідних, дуже нагадував ту бліду команду, яка виступала в попередньому сезоні. Окрім Челсі, в п'ятницю ми чекаємо на поєдинок Сельта Реал 22:30, через півгодини після старту матчу в Англії. Ми чекаємо на Андрія Луніна у складі Реалу. Так, подейкують, що після того, як підписав Реал Кепу Аррісабалагу, власне, у Челсі взяв в оренду іспанського кіпера. Все ж Лунін провів матч проти Альмерії, так пропустив на старті поєдинку, хоча, напевно, його провини там особливо і немає, більше начудив захист. Та все ж перемога Реалу і досить солідна гра Луніна у воротах. Навіть вболівальники говорять про те, що він основний кіпер мадридців за відсутності Тібо Куртуа. Але тут же вирішувати Анчелотті, мені здається, все ж, скоріше за все, Луніна знову відправлять на лаву запасних, а грати до повернення Куртуа переважно буде Кепа. Але я все ж сподіваюся, що зіграє проти Сельти у Віго наш український кіпер. У суботу на нас чекає дуже насичений день. Почнеться все о 14:30 з матчу Борнмут-Тоттенхем. Ілля Забарний отримав дуже хорошу пресу і схвальні відгуки від фанатів після того, як він провів весь матч проти Ліверпуля. Хоча команда його поступилася, але Забарний вже потенційно лідер Борнмута. Ну і говорять, що за цей сезон він стане одним з кращих захисників навіть в АПЛ, в кращій лізі світу. В цій же лізі в нас виступає немало і інших українців, які зіграють одночасно о 17:00. Арсенал Фулхем. Зінченко повернувся в минулому турі в поєдинку проти Крістал Пелес. Так, зіграв лише кілька хвилин, Але хочеться, щоб вже в цьому матчі він вийшов в основі. Так само, як і в матчі Евертон-Вулверхемптон, було б чудово побачити Віталія Миколенка, враховуючи жахливу гру оборони Евертона в перших турах. Ну, не знаю, чи побачимо ми нарешті Єгора Ярмолюка, але є такі сподівання, що він дебютує за свою команду, принаймні вийде з лави запасних. Тим більше в перших двох турах Ярмолюк потрапляв до заявки Брентфорда, і віримо, що скоро він дебютує, ну, можливо, навіть в матчі Брентфорд Крістал Пелес, який також, я відзначу, відбудеться о 17:00 за київським часом. Але це ще не все у суботу, тому що головна подія вечора відбудеться в іспанській Ла Лізі о 22:30. Севілья Жирона, переможець Ліги Європи УЄФА, ну, багаторічний іспанський грант, досвідчений єврокубковий боєць проти нашої Жирони. Так, нашої, тому що не забуваємо, що і Довбик, і Циганков з цього сезону два українці грають за каталонський клуб, і чекаємо і на Віктора, і на Артема вже на Рамон Санчес Пісхуан проти Севільї. У неділю на нас чекає два поєдинки, де участь українців під питанням, але все одно будемо чекати, сподіватися і вірити, що побачимо наших. По-перше, Страсбур Едуарда Соболя буде приймати Тулузу, французька Ліга 1 о 16:00. Цей матч відбудеться. Так, Соболь все ще відновлюється від травми, але сподіваємося, побачимо його. Ну і 21:45. Дуже цікавий поєдинок Стадіо Олімпіко Лаціо Дженоа. Я нагадую, що Руслан Маліновський вже буде грати цього сезону у Генуї, можливо, дебютує за генуезький клуб якраз в Римі проти Лаціо. Тож чекаємо на цю гру і інші матчі українців. Друзі, напишіть у коментарях, які ігри українських футболістів ви понад усе чекаєте цього вікенду. Окрім того, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу, підтримайте проект Legendary Balls, підпишіться на канал, а також задонатьте, якщо є ваша ласка, якщо є змога і таке бажання. Ну і в будь-якому разі я, Ігор Martynenko, дуже вам вдячний за вашу активність, за вашу підтримку, за вашу увагу. Хочу побажати вам всього найкращого, а Україні ми разом скажемо: перемагай!